Добрий день усім, хто тут присутній нині. Добрий день усім, хто завітав до нас. Добрий день нашій славній Україні. Шановні друзі, Центр творчості вітає вас.
Доброго дня вам, вельми шановні гості, батьки, вихованці і ті, хто вперше завітав до нашого закладу. Щорічно, тільки но літо передасть естафету осені, Центр науково-технічної творчості гостинно відкриє двері і запрошує всіх бажаючих у чарівний світ таланту та а ще екстриму.
Між ребрами першита гирлом рік, де сяють жаром сонця куполи, як сила предків пам'ять у прорі, проріз, як у барі гіркий полин, і пам'ять про початок наш Почайну не висохне, не зникне, не згорить, допоки силу роду своїм чадам із громом посила Перун з гори. Моя держава, моя єдина, сорок мільйонів об'єдналися в родину. Дніпровські кручі, карпатські схили, ріка Почайна, дай моєму роду сили, благословенна земля, благословенна земля, як вільний вітер в полях, благословенна земля.
Наш заклад двері відкриває назустріч своїй дітворі.
День відкритих дверей, день творіння і знань, і найкращих і щирих палких побажань. Для вас, шановні, милі і чарівні, у нас є дуже гарна новина. На хорошому, на високому рівні робота в нас позашкільна.
Тому що Центр творчості єднає учнівську молодь і дітей, у світ чарівний випускає закоханих у творчість людей.
Дорогі наші гуртківці, керівники, батьки та запрошені гості, завдячуючи нашим воїнам, які сьогодні боронять наш спокій, ми маємо можливість провести день відкритих дверей у нашому закладі.
Червона калина схилилась додолу. Заплакані діти так хочуть додому. Чому війна прийшла в мою країну?
Зруйновані мрії, життя у підвалі, сирена кричить, облиш мене далі. Молюсь про мирне небо й Україну. Ми не забудемо і вже не пробачимо ціною життя за країну заплачено. Ми переможемо, нам Бог помагає, хай гімн України по світі лунає, бо ми переможемо. Ми переможемо.
В такий важкий для України час найкращі сини та дочки нашої держави поклали голови за мир та спокій у нашому житті. Тож шануймо їх хвилиною мовчання.
Вже лелеки з гніздечок далеко у вирій злетіли, а матуся сумна знов засиділась біля вікна. Пам'ятаю той день, коли ви тату форму оділи, обіцяли прийти, як розквітне в садочку весна. Тату, тату, татусю, як хочу я вас обійняти, задрімати в обіймах, забути тривогу і страх. По підвалах сестричкою вже надоїло ховатись. Нехай вас і все військо боронить Господь небеса.
Сьогодні до нас завітали почесні гості, всечесний отець Іван, тож просимо його до слова.
Слава Ісусу Христу! Дорогі діти, дорогі батьки, гості цього свята, <clears throat> шановний пане директоре, вчителі, всі, хто присутній сьогодні тут на цьому чудовому святі. Ми розпочинаємо новий рік в вашому закладі науково-технічної творчості. І ця школа особлива тим, що тут ви зможете пізнати свій талант і його розвинути.
Бо ми знаємо, що безталанних людей не буває. Господь Бог сотворив кожну людину унікальною, особливою, обдарованою. Але ми повинні розвивати себе, пізнавати ті дари, які ми маємо від Господа Бога. Тому я бажаю вам гарного, спокійного навчання, всім нам бажаю миру і перемоги. Бажаю, щоб ми якнайближче, якнайтісніше в майбутньому теж співпрацювали, тому що ми маємо гарну традицію між парафією нашою церковною і вашим закладом освіти співпрацювати. Зокрема, останні <clears throat> такі літні канікули, вони називалися «Веселі канікули з Богом». Ми теж провели завдяки допомозі ваших вчителів і завдяки тому, що багато з вас взяли участь в цьому заході, в цих веселих канікулах з Богом. Тому я хочу сьогодні подякувати, подякувати директорові. Щиро дякую, Богдану Олеговичу, вам за сприяння, за допомогу. Дякуємо директорові. Дякуємо всім вчителям. І вся, всім вам, дорогі діти, ви такі чудові, гарні. Дякуємо всім вам оплесками. Подяка від парафії Покрови Пресвятої Богородиці Дронь Лілії Іванівні за активну участь в проведенні християнського дитячого табору «Веселі канікули з Богом». Бажаємо вам Божого благословення та опіки Матері Божої. Нехай Бог віддасть вам сторицею за жертвенну працю. Щиро дякую, пане. Такою самісінькою подякою дякуємо Щурко Мар'яні Сергіївні, вашій вчительці. Ну і, звичайно, дякуємо вашому директорові Кравчуку Богдану Олеговичу. Щиро дякую. Гарного вам навчального року, гарних вражень в школі. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Благословення Господнє на вас, Його благодаті, чоловіколюб'ям, завжди, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь.
Скінчились уроки, дзвенять дитячі кроки у чудодім, де твориться добро, адже малюють тут, клеють, вирізають, а ще на картингах ганяють. Саме тому вони зі школи на заняття всі до нас біжать.
Бути директором закладу важко, стільки справ і турбот щодня, що часом крутиться щохвилини від усього цього голова. Запрошуємо до слова директора Центру науково-технічної творчості школярів Кравчука Богдана Олеговича.
Доброго дня, мої дорогі! Ви знаєте, я як приходжу на перший дзвоник постійно, вже тридцять років, і завжди хвилююся. За одними скучаю, бо дуже багато вже наших випуск-, хлопчиків і дівчаток, які займалися в тому році, вже покинули наш заклад, поступили у вищі навчальні заклади, взагалі в технічні заклади. А прийшли такі класні, такі, такі, я бачу, всі веселі, нові першачки, я так завжди кажу, до нас в заклад. Я думаю, що через пару років також оці всі прекрасні першачки, я так кажу, будуть чемпіонами України, так, переможцями фестивалів, конкурсів, ну і будуть просто хорошими людьми. Е, я чуть-чуть розстроєний сьогодні, бо дуже багато наших вихованців хворих. Ну, знаю, що такий час, що ми починаємо хворіти. Але нічого, давайте ми підтримаємо тих, хто хворі, оплесками. Підтримаємо їх. І побажаємо, щоб вони швидко одужали і прийшли в наш заклад. Ну і хочу вам сказати, що в цьому році в нас є чуть-чуть зміни деякі пройшли в закладі. До нас приєднався дуже красивий гурток, дуже гарний гурток талановитих, обдарованих діточок. Це гурток наших співаків. Поаплодуймо їм! Також у цьому році відкрився у нас гурток дуже гарний, дуже інтересний. Так що запрошуємо. Гурток дитячого телебачення. На цьому гуртку ви будете мати можливість навчитися так, як наші телеведучі, так, як наші всі продюсери, так, як наші аранжувальники працюють по телебаченню, так само на цьому гуртку будуть працювати тільки хто юні.
Кінорежисери, так? Так. Ну і саме, саме головне, я знаю, що вам вже надоїло стояти, ви би вже щось крутили, клеїли, дівчатка вже би щось ліпили, правильно? Е, як ви знаєте, в цьому році було дуже багато в нас конкурсів і змагань. На всеукраїнському конкурсі «Наш пошук і творчість тобі, Україно» Заліщики переможці. На конкурсі початкового дитячого моделювання Заліщики переможці. На конкурсі всеукраїнського е, конкурсі дизайну Заліщики переможці. Вокальний конкурс, я знаю, що завжди Заліщики переможці. Ну і е, у квітні був заочний конкурс чемпіонату України судномодельного спорту стендових моделей. Тож срібну медаль за-, завоював Кілик Максим. Його сьогодні немає, я знаю. Поаплодуймо йому. Срібна медаль. Срібна медаль у класі ес два ю за результатом дев'яносто чотири шістдесят сім балів, тобто зі ста балів, дев'яносто чотири, майже дев'яносто п'ять його модель зайняла Шевчук Сергій. Тернопільський обласний комунальний центр нагороджує Зайшлого Миколу дипломом першого ступеня. Є Коля? Немає. І на чемпіонаті України по стендових моделях золотою медаллю перше місце нагороджується Козлик Станіслав. Чемпіон. Ну, він ще й хороший, хороший картингіст. І перше місце золота медаль Бігунов Михайло. Більше так тримати. Ну і як знаєте, що в цьому році у нас був чемпіонат України судномодельного спорту, де наші хлопці могли і дівчата могли показати, як ті моделі, які вони зробили, як вони ходили, як вони працювали на воді, так? Я прошу всіх моїх чемпіонів цьогорічних підійти до мене, всіх учасників чемпіонату України. Поаплодуємо їм. І всі вони отримали нагороди. Соломія, де? Це гордість наших Заліщик, гордість України. Майбутні каравели.
Та молодці! Всі забрали срібло, бронзу, золото не було, так? Нічого, на другий рік заберемо ще й золото. Будь ласка. Ну і саме основне я вам бажаю здоров'я, миру, радості і миру над нашою головою. Перемоги нашій державі, нашій Україні бажаємо всі перемоги. Слава Україні! Україна! Молодці! Дякую вам!
На цьому ми завершуємо наше свято. Дякуємо вам, що завітали до нас.
Я нагадую, що з понеділка наші керівники гуртків чекають на вас. Нехай вічно живе країна краси, доброти і невичерпної дитячої творчості. В добру путь навчання та пізнання. До зустрічі!
Самоцвітами веселка, світить грає угорі. Я дивлюсь на її барви, і так радісно мені. Мені кожного дня світить сонечко, усміхається рідна земля. Я любуюсь красою казковою, Україна, матуся моя. Мені кожного дня світить сонечко, усміхається рідна земля. Я любуюсь красою казковою, Україна, матуся моя. Ми любимо виготовляти сувеніри. Слава Україні! Героям слава!